Баварія. Хочу вам показати, цікаво самому, ну вже трошки я зрозумів цю тему, як заряджати Теслу свою від сонця. Трошки тестував на EcoFlow Delta 2, ну це взагалі ні про що, там навіть з розширювачем, акумулятором вона, ну, буквально там 6 кілометрів додає. Це ж 100 раз треба заряджати, щоб повну батарею зарядити. Ну і врешті в мене з'явилась така ідея взяти EcoFlow Delta Pro на зарядну станцію. Одну спочатку, а потім ще одну, а тепер ще одну. Я маю вже три зарядних станції, сонечко світить. Хочу вам показати. 388 кілометрів у мене зараз. А я приїхав в п'ятницю ввечері з огляду. І у мене було тут аж 27 щось кілометрів, там до 30 кілометрів було всього-навсього запас ходу. От. А зараз залишилось 12 кілометрів і буде повна батарея. Зараз покажу вам, чим я заряджаю. Ось батареї. У мене раніше був тільки верхній ряд по 270 Вт батарейки. А зараз я взяв по 430 Вт, оці ще два ряди. І до кожного ряду це 100, 140 вольт кожен ряд послідовно. Якщо паралельно з'єднувати, там навантаження більше. Я з'єднував послідовно цих три ряди. І цих три ряди я під'єднав кожен на сьогодні до свого EcoFlow Delta 2. Один з них зараз заряджає. Ось залишилось 6% на цьому EcoFlow, але мені там ще 12 кілометрів. Подивимося сюди. 44, а тут 63. От можна врубити сюди. Цей вимикаємо. Поки що у мене тут нічого не автоматизовано. Треба докупити обладнання ще, щоб не перемикати в розетки. Ну, але поки що можна так. От 64% мені хватить, ще й залишиться, щоб до 100% до 400 кілометрів зарядити мою Теслу. Стандарт Range Plus.
Я маю вже на машині, зараз покажу, пробіг який. Раніше можна було без проблем заряджати де-небудь біля супермаркету безкоштовно, але зараз така опція вже пропала. Блін, стабілізаторами. От зараз я покажу вам. Так. Де мій там пробіг? Ось, дивіться, 109. Ну, iPhone 15, гімно гімном. Ви бачите, він не фокусує. Оце iPhone 15. 11 прекрасно робить. Мені казали, це в тебе тільки. А він <laughs> тільки якщо без додаткової програми, то він сам на свою камеру, да, фокусує. А якщо через будь-яку програмку, то отак от, бачите. 11 прекрасно. А 15 у всіх така от історія. Ну таке, не про iPhone. 109 983. Це 110 тисяч кілометрів. Я сам проїхав особисто. Досі не шкодую, що я їжджу на електромобілі. Навпаки, коли тільки придбав, думав, ну, може, от покатаюсь, трохи батарея деградує, ще щось. І прийдеться повертатись на ДВЗ. Але на сьогодні твердо можу сказати, що не маю бажання повертатись на ДВЗ. Електромобіль все ж набагато краще. Починаєш відчувати всі запахи, десь стоїш в пробці і смердить від тих машин, всіх ДВЗ, ще й вони клокотять. А це собі тихесенько, класно. Ну, в плані економії, якщо там немає своєї зарядки, то, напевно, це і невигідно. Нічого ви там особливо не зекономите. Хоча, якщо їздити повільно, то можна і зекономити. Дуже велика різниця. Повільна їзда і швидка їзда. На моїй Теслі Standard Range Plus, у якої заявлено 420 кілометрів, по-моєму, заявлено. Можна проїхати і 250 кілометрів. І якщо їхати повільно, можна проїхати, я проїжджав 490, майже 500 кілометрів. От така дуже сильна різниця.
І була така у мене ідея випробувати через сонячних батарей заряджати. І от зараз, коли я вже маю три зарядні станції EcoFlow, і від сонця я маю там на 5 кВт сонячних батарей, але ж не потрібно весь час сидіти біля тих панелей, <laughs> коли є куди зберігати енергію. Кожен Ecoflow Delta Pro має 3,6 кВт, і це виходить 10, майже 11 кВт три станції. Так? От, якщо поставити на кожну ще по два розширювача, по дві батареї, вони дорогі, зараз я не збираюсь ставити, але десь на шарка може попадеться, то чому би і не взяти. Це ще можна додати три рази по стільки. Це буде вже серйозно, це буде там під 50 кВт збереженої енергії, собі катаєшся десь, а вдома 2 дні і 50 кВт є збережених. Це вже серйозно. От. Ну і використовувати можна як для інших потреб. У нас тут продажа електромобілів часто буває. А якщо заряджати з розетки, то тариф може значно збільшитись за великого споживання. Тому по-любому вигідно. Єдина проблема, що ви не можете в Німеччині без дозволу включитися в енергетичну систему і віддавати енергію, якщо більше ніж пів кіловата в Німеччині, хіба що балконні електростанції, оці, що продають зараз в будівельних магазинах, там вони 470 Вт, по-моєму. От тоді можна без дозволу, без нічого, там просто штекер в розетку всовується від того приладу. І все, ви маєте, не треба зберігання енергії, ви просто економите енергію вдома. Але коли ви хочете без дозволу заряджати, наприклад, машину, то це має бути окрема система, жодних підключень в електричну мережу. Просто я використовую, зараз ще раз покажу, у мене провода йдуть.
Ось у мене батареї. Не туди включаю. Що воно переключається? Ось у мене батареї. Тут рядишком відразу йдуть дроти від тих батарей. От, на три пари, на три EcoFlow. Кожні три батареї, кожен з рядів цих має 140 вольт, як я вже говорив, послідовне включення. І по 140 вольт на кожен EcoFlow. І вони собі, бачите, заряджаються окремо. Деяке обладнання треба ще докупити, щоб їх з'єднати разом, щоб не було цього перемикання з одного в другий. От. Ну і, як я казав, розширення батарей, ну це точно купувати не буду, тому що вони нормально коштують, як і EcoFlow. EcofLow Delta Pro, до речі, колись коштували 3600 євро, на сьогодні можна купити за 1400 євро. Ну, там декілька буде подряпин. Бачите, всюди навіть ці пленочки є, все. Але десь може бути, я навіть не покажу зараз, такі маленькі-маленькі десь подряпинки були. Це офіціали продають на eBay, можете зайти на eBay і подивитися. 1420 євро можна на сьогодні придбати Ecoflow Delta Pro. І його можна брати з собою. Він на колесиках, виймається отут. У нього ручечка, він возиться на колесиках дуже зручно. Можна брати будь-куди з собою. Можна взяти до нього переносні батареї. Сонячні, там є зараз такі, по-моєму, на 200 з лишнім ватт є фірми EcoFlow. Можна дешеві, звичайні взяти, там є складні такі чемоданчики, батареї розкладні. От. Коротше кажучи, я до того, що реально, цілком реально вже на сьогодні рядити свій автомобіль від сонечка. От сонечко засвітило, будь ласка, позавчора у мене була пуста батарея. Сьогодні у мене є, вже зараз буде там, за яких 15 хвилин повна батарея. Це ж не то, що сидіти біля машини. У мене в суботу, неділю нічого не було, я нікуди не виїжджав, от вона собі заряджається. І у мене повна батарея була пуста на 400 кілометрів. Плюс <laughs> ще й енергія додаткова залишається. Навіть з трьома EcoFlow. От. Так, якщо щоденно їздити кудись, звичайно, треба заряджатись десь заряджатись на суперчарджерах по дорозі ще. Це теж не проблема. На сьогодні вже зарядки дуже швидкі, яких 30 хвилин, там, навіть коли далеко їхати, і ти вже зарядився повністю. А є ж в основному заряджання таке 10 хвилин, їхати не треба далеко. Тобто це вже не проблема. І дуже добре, що їдеш додому. Часто я заїжджав по дорозі додому, обов'язково заїжджав на суперчарджер, щоб зарядити машину, щоб завтра було з чим доїхати знов до суперчарджера. І зараз у мене ця проблема відпала. Тому що зараз я маю оці три Ecoflow Delta Pro, я маю сонячні батареї і без проблем розраховую на те, що у мене є вдома енергія і не треба збільшувати тарифи по оплаті за своє помешкання. Дуже зручно. От. В Україні, хто має Тесли, теж рекомендую. Це не дешевий, в принципі, спосіб заряджання. Можна набагато здешевити, зберігаючи на дешевші акумулятори. А якщо без акумуляторів заряджати тільки в день, то можна взагалі 90 євро 420 Вт батарея, десяток батарей 990, 900 доларів, да, 900 євро. І вже можна 4, ну там ще інвертор можна взяти за яких 500. І все, там за 1500 можна заряджати машину в сонячну погоду. От. Але якщо хочете зберігати, зберігання все ж не дешеве. Ну, як приклад показав, це не дешевий приклад. Ну, але у мене немає можливості залишати автомобіль. Я багато катаюсь, як бачите. 110 тисяч кілометрів сам наїздив на своєму автомобілі. Тобто мені треба їздити. Але в вихідні, будь ласка, машина повністю зарядилась. Ну все, буду закінчувати на цьому відео. Були класні машини, які я хотів показати, але не встиг показати. Отака ренушка була, вона вже продана. Класна машина, електромобільчик. Ми зараз робимо упор на електромобілі. Хюндайчик вон є, Кона 23-го року, свіжачок, але це дорога машина, не зовсім для України. До речі, цю машину я робив відео ренушку, і вона ще не продана. Люди висилали, висилали завдаток і так і не вислали. Ну все, буду закінчувати. До наступних відео. До побачення.